Шок. Польща вляпалась на мільйонний штраф від Є С. Конфлікт президента і уряду загострюється. Реальний політичний вибух у серці Європи. Відмовився підписувати акт, отримав до дев'ять з половиною мільйона євро штрафу. Хто і навіщо блокує впровадження європейських норм у польському законодавстві? І це ще не все. Навроцький закріпив шокуючі правила, які розхитують українців. Хто контролює закони, а хто вирішує долю українських біженців у Є С. Про все це вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. У центрі Європи новий політичний вибух. Польща опинилася за крок до багатомільйонного штрафу, а конфлікт між владою і президентом стрімко загострюється. Польща може заплатити до дев'ять із половиною мільйона євро штрафу Євросоюзу через відмову президента Кароля Навроцького підписати акт про цифрові послуги Є С. Про це повідомляє Політіко. Так, а що ж сталося між президентом Польщі та коаліційним урядом прем'єра Дональда Туска? Спалахнув гострий політичний конфлікт. Причина – закон, який Євросоюз вважає обов'язковим, а президент – небезпечним. Кароль Навроцький, якого називають союзником Дональда Трампа, відмовився ставити підпис, заявивши, що нові правила передадуть контроль над інтернетом чиновникам, підлеглим уряду. Більше того, президент пішов ще далі. Він порівняв європейські норми із Міністерством правди з роману Джорджа Орвелла, заявивши, що закон віддасть контроль над контентом в інтернеті офіційним особам, підпорядкованим уряду, а не незалежним судам. Реакція уряду жорстка. У відповідь уряд Туска заявив, що цей закон не забаганка Брюсселя, а інструмент захисту прав користувачів у мережі. Ба більше, заступник міністра цифрової трансформації Даріуш Стандерський зробив безпрецедентну заяву. Штраф Є С пропонують стягнути безпосередньо з бюджету Офісу президента. І це вже прямий удар по Навроцькому. Але не все просто так. Ситуацію загострює ще один факт. Польща – єдина держава Євросоюзу, яка досі не призначила національного регулятора для нагляду за соцмережами. Європейська комісія вже розпочала процедуру порушення проти Варшави. В той час у Брюсселі наголошують.
Впровадження акту про цифрові послуги в національне законодавство має вирішальне значення для того, щоб користувачі в Польщі могли користуватися тими ж правами.
Експерти попереджають, цей конфлікт може повернути Польщу до багаторічних суперечок з Є С щодо верховенства права. Навроцький пообіцяв підготувати альтернативну версію закону за два місяці, але аналітики скептичні. Попередня робота над документом тривала майже два роки.
Але і це ще не все. Президент також взяв на себе роль регулятора спеціальної справедливості, коли йдеться про українську меншину у Польщі. Як повідомляє видання «Газета», Навроцький заявив, що підписав закон про допомогу українцям востаннє. За його словами, відтепер українців розглядатимуть як представників інших національних меншин. Президент пояснив свою позицію так.
Нинішня версія документа фактично ставить громадян Польщі на один рівень із громадянами інших країн.
Особливо його обурив початковий варіант законопроєкту, який передбачав виплати вісімсот і більше навіть для українців, що не працюють у Польщі. Навроцький назвав це несправедливим щодо поляків і спочатку відмовився підписувати. Врешті-решт, президент погодився на виправлену версію, яка частково врахувала його зауваження, проте наголосив, що це його останній підпис у такій справі.
Я підписав законопроект вдруге, бо не хочу бути президентом хаосу, але нагадую, що підписав цей закон про допомогу українцям востаннє.
Але не тільки в Польщі, але й у Євросоюзі готуються завершити захист українських біженців. Термін його дії спливає менш ніж за півтора року. Потому долю майже п'яти мільйонів українців вирішувати держави-членів, і навряд чи вони запропонують принципово нові статуси. Залишитись у Є С зможуть насамперед ті, хто там працює і навчається. Не планують виганяти і вразливі категорії, наприклад, людей з інвалідністю чи пенсіонерів. І що вже пропонується українцям держави-членів Є С та кому загрожує невизначений статус, дивіться далі у відео.
Ще навіть не світанок, а під цими поки зачиненими дверима реєстраційного центру біженців у Бельгії уже юрба з валізами.
Зібралася і приїхала. Мені просто захотілося. Тому що ну, там у нас війна йде, і там важко з роботами, взагалі важко жити.
Українці продовжують тікати від війни і бідності до Євросоюзу.
Ми з сином взагалі чекали в машині. Чоловік стояв тут в черзі. Ми приїхали десь о першій годині, здається, ночі. Ми трохи навіть поспали.
Родина Левицьких на початку вторгнення виїхала до Німеччини, найпопулярнішого напряму для українських біженців. У надії, що вдома стало безпечніше, згодом повернулися до рідного Чернігова, але затрималися там лише на місяць.
Постійні цілодобові повітряні тривоги, діти не спали ночами, ну це насправді страшно. Взагалі в чоловіка тут робота, і ми вирішили сюди переїхати.
У черзі зустрічаємо тих, хто наважився їхати, лише коли війна підібралася зовсім близько. Людмила з Запоріжжя уперше в житті за кордоном. Сльози заважають їй говорити, тому за маму головним чином відповідає донька, що на чотири роки раніше стала біженкою.
Прильот був, вікна повибивало.
Злякалася дуже, да, і вирішила, але до цього я її не могла умовити, не хотіла. Вона весь час не вірила, що, ну, як багато людей, напевно, ну, чекала, що ось-ось закінчиться.
Помітні в черзі юнаки віком до двадцяти двох років, наплив яких після ухвалення в Україні закону, що відкрив і для них Європу, фіксують у багатьох країнах.
Мало роботи, зарплати відповідно, тяжко жити зараз.
Хочу вивчити французьку та працювати тут. У мене диплом. <laughs> Навіть не знаю.
Українці будують плани у Євросоюзі, який менш ніж за півтора року готується згорнути для них статус тимчасового захисту. Він чинний до березня дві тисячі двадцять сьомого. Опісля не буде жодного загальноєвропейського підходу. Спроба домовитися про нього провалилася.
Ми фактично запропонували, щоб бенефіціари тимчасового захисту були включені до переговорів щодо директиви про довгострокове проживання, але переговори зайшли в глухий кут. Отже, наразі у нас немає рішення щодо включення українців до директиви про дозвіл на довгострокове проживання.
Таким чином, доля чотирьох мільйонів семисот тисяч українців опиняється в руках держав-членів. Брюссель намагатиметься їх координувати. Завеликі розбіжності спричинять внутрішню міграцію. Та зрештою кожна запровадить власні правила перебування українців. Це вже зробила Польща, яку в Єврокомісії за це називають взірцем для наслідування.
If you've been under temporary protection for twelve months, then you could easily transit into a three-year um, temporary stay in Poland.
Якщо ви перебували під тимчасовим захистом упродовж дванадцяти місяців, то можете легко перейти на трирічне тимчасове перебування у Польщі. І вони також сприятимуть цьому за допомогою спеціального застосунку, щоб було легко подати заявку на нього без необхідності спеціальних заяв від роботодавця.
And they will also facilitate this with a specific app to make it easy to apply for it, uh, without, you know, having the specific uh, applications from.
Новий статус, який Польща пропонує майже мільйону українських біженців на своїй території, теж тимчасовий і позбавляє деяких пільг, як от права на безкоштовну медицину. Що робити з українцями після березня дві тисячі двадцять сьомого, думають у Німеччині, що прийняла їх рекордну кількість – майже мільйон двісті тисяч. Роботу там знаходять усе більше біженців. Та будівельники чи прибиральники після згортання захисту зараз не мають шансів лишитися ні у Німеччині, ні в Чехії, що замикає трійку держав-лідерів за кількістю біженців з України. Вона наближається там до чотирьохсот тисяч.
We are in Germany aware of this and currently look um, uh, into options how people in employment might be able to stay in Germany, especially when they are not working as a high qualification.
Ми над цим працюємо. Зараз розглядаємо варіанти, як зайняті люди могли би залишитися у Німеччині, особливо якщо вони не є висококваліфікованими працівниками.
This is uh,
The permit has very high income threshold, so it's not accessible.
Наявний тип дозволу має дуже високий поріг доходу.
And it means that really uh, only people who are in high paid uh, employment or uh, they have uh, other high incomes can reach it.
Його можуть отримати лише люди, які мають високооплачувану роботу або інші високі доходи. Слід подумати про дозволи на роботу і проживання, доступні для прибиральників, вчителів, їхніх батьків.
I It needs to be otherwise end up problem for the state.
І це має бути інклюзивно, інакше у держав-членів будуть більші проблеми.
У низці держав Є С закривають притулки для розселення українців або роблять вимоги до їх проживання суворішими. Зокрема, у Нідерландах очікують, що працевлаштовані біженці своє муніципальне житло оплачуватимуть. Готуються також після березня дві тисячі двадцять сьомого розробити новий дозвіл для українців. А критерієм буде насамперед внесок у місцеву економіку і суспільство. І саме ним, вочевидь, керуватиметься більшість країн-членів Є С, визначаючи долю мільйонів українців із невразливих категорій. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Але серед усього цього є те, що лишається незмінним, і це головне. Польща все одно залишається нашим стратегічним союзником, і коли доходить до війни, там не просто підтримують Україну, там переходять у режим максимальної допомоги. Небо над Україною захищено. Польські міги летять прямісінько на фронт. Це може перевернути хід війни. Українська авіація поповнюється і грипенами, і міражами. Таку силу вже не зупинити. Це відкриває нові перспективи та потужності. Росія у шоці. Усі деталі далі у матеріалі.
Україна зміцнила свої позиції у небі. Володимир Зеленський заявив про посилення авіаційного парку Зе Ес У.
Кожен візит, кожні наші перемовини завжди мають практичний результат для, передусім, нашої оборони, для нашої стійкості. Сьогодні є посилення нашої бойової авіації. Дякую. Деталі поки не публічні, але постійно додаємо сил.
Про які конкретно системи чи літаки йдеться, невідомо. Але паралельно у польському генштабі повідомили про переговори з Україною щодо передачі Києву винищувачів Міг двадцять дев'ять. У рамках угоди українці отримують міги, а поляки – технології для спільного виробництва дронів та ракет.
Раді повідомити вам, що з Україною ведуться переговори про передачу літаків Міг двадцять дев'ять. Передача літаків обумовлена виробленням ними цільового ресурсу та відсутністю перспектив їхньої подальшої модернізації у складі Збройних сил Польщі. Також повідомляємо, що остаточного рішення ще не ухвалено. Передача літаків стане частиною політики Альянсу щодо підтримки України та забезпечення безпеки східного флангу НАТО. Завдання, що виконуються Міг двадцять дев'ять, будуть виконувати літаки Еф шістнадцять та Еф ей п'ятдесят.
Окрім роботи з радянськими зразками, Україна активно впроваджує у свій авіапарк західні винищувачі. У листопаді Київ підписав угоди з Парижем та Стокгольмом про виробництво для Зе Ес У шведських «Гріпен» та французьких «Рафаль».
Темп виробництва літаків «Рафаль» – три літаки на місяць. Це набагато більше, ніж випускаються «Гріпени». дванадцять літаків на рік.
Рафаль планує збільшити виробництво до п'яти літаків.
У випадку з французькими «Рафалями» Україна потенційно отримує не просто винищувач, а зв'язкову ланку для різноманітного авіапарку західних літаків, переданих зе ес у.
Сетевое взаимодействие, то есть дает возможность фактически объединить весь тот зоопарк бортов, который был передан украинской стороне. Это эф шестнадцать, Миражи и, соответственно, сами Рафали, и, и возможная передача Гриппенов. Вот это все дает возможность использования именно Рафаля четыре как ключевого узла боевой сети. То есть он фактически в моменте взаимодействия с бортами и системами ПВО создает единый комплекс противовоздушной обороны.
Західні винищувачі на кшталт «Рафалій», еф шістнадцять, «Гріпен» і «Міраж дві тисячі» мають перевагу перед російськими аналогами у аспекті внутрішньої начинки, починаючи від засобів РЕБ і радарів виявлення і до сучасних ракет повітря-повітря.
Данный истребитель получил модернизированный радар, который имеет возможность работать в условиях противодействия РЭБ. Плюс оптоэлектронная система переднего сектора, она позволяет данному истребителю лучше выявлять цели на дальних расстояниях и в более тяжелых условиях.
Але в нинішніх умовах бойових дій винищувачі, чи то радянські міги, американські еф шістнадцять або ж французькі «Рафалі», всі вони в першу чергу використовуються як засоби Пе Пе О для відбиття масованих ракетно-дронових атак противника.
Просто зараз шок для Москви. Варшава мобілізує сили і насипає зброю для Зе Ес У з новою силою. Це не просто підтримка, це вихід на новий рівень. Польща включає максимальний режим Союзу, і це треба бачити. Польські склади спорожнюються, бо все їде в Україну. Ешелони техніки рвуться вперед. Це масштаб, який Москва точно не очікувала, і від якого у Кремлі помітно тремтять коліна. Усі деталі далі.
Понад сто двадцять мільярдів злотих або чотири мільярди доларів. Таку значну суму з початку повномасштабного вторгнення витратила Польща на допомогу Україні. Йдеться як про гуманітарну, так і військову підтримку.
Польща була однією з перших держав, що передали Україні танки, боєприпаси та оборонну техніку у великих масштабах. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках вона передала, зокрема, понад триста танків, а також бронетранспортери, артилерійські системи, системи Пе Пе О, дрони, міномети, автомати та понад сто мільйонів патронів. В Україну також вирушили десять літаків та вертольотів. У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках Польща передала Україні сорок сім пакетів військової допомоги. Вартість переданої лише у двадцять другому році техніки склала сім цілих двадцять три сотих мільярда злотих, а у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках ще п'ять цілих шістдесят три сотих мільярда. Польща також передала понад дев'ятнадцять з половиною тисяч терміналів Starlink, забезпечивши Зе Ес У стабільний супутниковий зв'язок. Це становило майже половину всіх терміналів, які використовувалися в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Польська допомога Україні не є результатом романтичного захоплення, а дуже прагматична. Наші сусіди розуміють, що якщо впаде Україна, то Польща буде наступною.
Адже воююча Україна дає Європі час краще підготуватися до погроз. Цей час потрібен, і ми не маємо права втрачати жодної хвилини. За кожну хвилину ми відповідатимемо.
триста вісімнадцять танків було передано Києву, Варшаву. Серед них модернізовані Т сімдесят один, М один Р, Пі Ті дев'яносто один та Леопард два. Це більше, ніж передав будь-хто. Загальна вартість безоплатної допомоги, включаючи навчання, логістику, ремонт та медичну підтримку до березня цього року, перевищила чотири мільярди доларів. Зокрема, в дві тисячі двадцять другому році вона становила одну цілу шість десятих мільярда доларів, а дві тисячі двадцять третій - двадцять четвертий роки – одну цілу три десятих мільярда доларів. Також Польща передала.
Військова допомога Польщі: п'ятсот вісімдесят шість бронемашин, сто тридцять сім артилерійських систем, десять вертольотів Мі двадцять чотири, десять винищувачів Міг двадцять дев'ять, двісті вісімдесят сім переносних зенітно-ракетних комплексів, сорок чотири ракети повітря-повітря, понад сто одиниць стрілецької зброї, вісімдесят дев'ять мінометів, чотири реактивні системи залпового вогню «Град», понад сто мільйонів боєприпасів.
Крім безоплатної допомоги, лише за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки Україна закупила в Польщі озброєння на більш ніж дві цілих дві десятих мільярди євро. Найбільшим контрактом стала угода на п'ятдесят шість самохідних гаубиць «Краб», із них тридцять шість уже поставлені. Країни налагоджують спільне виробництво озброєння та техніки. Сторони домовилися про спільний випуск ста двадцятип'ятиміліметрових танкових боєприпасів. Також у планах спільне виробництво іншого озброєння та військової техніки, включаючи розміщення виробництв польських компаній в Україні.
Потрібно мобілізувати індустрію. Польська та українська промисловість мають робити спільні інвестиції не тільки під час війни, а й для того, щоб розвивати свій потенціал стримування. Ці ініціативи дуже потрібні. Також для нас дуже важливо покращити економічні відносини. Підтримуємо Україну.
Польща стала головним хабом, куди постачають озброєння для України. Також за час війни на території країни пройшли навчання понад тридцять тисяч українських солдатів. З кожним роком війни допомога та спільна кооперація Польщі Україні лише посилюється.
А як ви ставитесь до таких ситуацій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.